Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, що робити, якщо ви побачили, наприклад, якщо ви побачили, що звисає дріт, чи можна торкатися, чи пробувати якось полагодити? Відповідь, ну, зовсім проста. Звісно, ні. Не можна питатися його не полагодити, не починити, нічого. Друзі, якщо ви побачили, що висить дріт, по-перше, треба повідомити сусідям або дорослим. Якщо немає дома сусідів чи дорослих, то викликаємо аварійну службу. От. Тому, друзі, нагадую всім, що не в коєму разі не балуємося з електрикою, не питаємося там щось зробити з електрикою. От. Тому всім до побачення, всім гарного дня. Нагадую, не балуємося.